Мого тата звати Андрій, і, і, мій, і, і мій тато сильний для мене герой. Мій тато е, знаходиться в полоні е, двадцять шість місяців в полоні.
Що б ти хотів йому передати?
Що я його сильно люблю і дуже сильно чекаю.
Батьком є дуже хорошим, дбайливим. Він про хлопців, у нас три сина, які він опікує, опікувався до, до полону. Коли як почалася повномасштабна, він пішов, навіть у нас не було питань, пішов захищати, щоб хлопці наші в мирі були. І ми тепер ходимо на акції, чекаємо. Бабак Андрій Анатолійович. Ми його дуже чекаємо. Дуже. Як він повернеться, ми йому другий день народження зробимо, щоб він, аби тільки швидше повернувся, щоб його поміняли.